Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про наше здоров'я та найкращих друзів нашого здоров'я, про яких самих ви, діти, дізнаєтесь під час нашого заняття. Щоб дізнатися про першого друга нашого здоров'я, вам потрібно відгадати загадку. Тож слухайте, діти, уважно загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, діти, це сонце. Діти, від сонечка ми отримуємо тепло, світло. Сонечко дає нам здоров'я. Влітку ви всі, діти, загартовувались. А зараз послухайте наступну загадку, і ви дізнаєтесь другого нашого друга. Мене б'ють, мене льють, всім потрібна я. Хто я така? Так, дітки, це вода. А навіщо ми використовуємо воду? Щоб пити, щоб вмиватися. А як вода допомагає бути чистими? Ми миємо ручки, без води не можуть жити ні рослини, ні тварини. Люди також не можуть жити без води. Вода нам допомагає бути чистими. Діти, а зараз про що йде мова? Послухайте уважно. Гарне я і запашне, роботяще змалку, люблять всі мене вдень і на світанку. Кажуть, я даю красу і здоров'я, силу, чистоту я в дім несу. Звуть мене всі мило. Коли ми миємось з милом, то змивається бруд. Так що третій друг нашого здоров'я – це, діти, мило. Так, молодці. Слухайте ще уважно. Коли ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, не вживаєш. Це, дітки, повітря. А навіщо нам потрібне повітря? Щоб дихати. А яким повітрям потрібно дихати? Так, чистим, свіжим. Ми ходимо з вами, діти, на прогулянку, робимо ранкову зарядку, займаємось фізкультурою. Повітря дає нам сили. Ось і закінчилось наше заняття. Діти, про що нам потрібно робити, щоб бути сильними та здоровими? Так, зарядку потрібно робити, руки з милом мити, гуляти на свіжому повітрі. Діти, ви великі молодці!